Вітаю, шановні болівальники, слава Україні! Розпочинаємо пряму трансляцію Карпаті. Завершився перемогою команди Корміл. Яворів таким чином, яворівці десь здобули собі такий непоганий. Говорити, що не залишаться яворівці сьогодні без підтримки, це навіть не враховуючи того факту, що ще багато людей приїхало. Тає фазу. Шишка. Шишка вперед. Виходить Грицель спокійно за Маєвецького, але зараз спостерігали. Десь він пасовав на Войтовича, невдало. Емілянов. Зараз м'ячем віддає на Войтовича. Добре, тут пробиває Войтович, ну це в руки. Сейви. Неодноразово свою команду рятує. Лівий на удар лівою ногою. Дивимося. Гордійчук пробиває! Герич. Ось було доволі небезпечно. Гордійчук. Подача на ближню. Зубар. Дотик не точно. Тому що нема кому віддати. Ось зараз на Алішера. Алішер м'яча зупиняє, не було офсайду. Полюга, Алішер пробиває повз ворот. Продовжую після цього моменту. Сущак на правий фланг. З м'ячем зараз Мудрик, ось його подача на Зубара. Тут Гордійчук пробиває! Небезпечно, хоча там цікава особа. Передача назад, Гусак може пробити. Гусак. Гусак пробиває. Грицель забирає м'яча до рук. Готується відбивати вперед. Ось діагональ хороша. Зубар скидає далі. Вже добре на Мацелюка. Мацелюк дістається до м'яча, встигає він. В штрафному майданчику. Подача! Засильно трошки. Друзі, розпочинаємо другий тайм поєдинку. Матч у відповіді попереднього етапу Кубка Ама. Гордійчук розіграє він зараз Грибом. Гриб. Гриб. На Зубара трошки засильно. Шандра. Зубар пробиває по воротах. Це удар точно. Шандра ногою зараз на Зубара. Вдала передача, немає офсайду. Зубар перед воротами. Простріл, замикання. Гол! Прекрасний розіграш. Прекрасний розіграш, і Гриб забиває цей м'яч. Розіграш справді дуже пристойний. Дуже пристойний. Все зроблено на найвищому рівні. Зубар відкривання, Зубар простріл. Він підняв голову, в нього була можливість зробити цей простріл.
Часом Бойко. Шандра тут ліворуч, Бойко сам, подача. І це передача просто зараз. Ой, не, небезпечно, але Гриб там не замикає цей пас, а прострілює Владислав Коваль. Шандра стріляє! Який момент! Подача від Майовецького. Якубов пробиває, ось чи не вперше він. Турчанський. На Емельянова. Емельянов подача до штрафного майданчику. Грицель спокійно забирає. Пускати. Небезпечно зараз! Шишка пробиває вище воріт. Ну, був тут Тяник. Лаврук. Подача від Турчанського. Тут Грицель може забирати. Небезпечно зараз! Перед воротами Либик прибирає він Гусака. Либик пробиває! Не забиває, але класно все зробив. Все класно зараз зробив шістнадцятий номер. Прибрав він зараз е, Гусака. Шишка. Турчанський. Головою грає зараз. Добре, Радюк. Гусак, подача до штрафного майданчику. Небезпечно, Емельянов стріляє! На місці зараз Гриця. Івано-Франківську перемогли один нуль, зараз перемогли один нуль і рухається далі. Чекають на свого суперника. Тож буде, друзі, цікаво. Дякуємо за участь в Кубку аматорів команді «Blago».